Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні другий день Зелених свят. Вчора зіслання Святого Духа, нині маємо так званий понеділок Святого Духа. Тому нинішнє наше розважання буде стосуватися, власне, ролі Духа Святого в житті християнина. Як колись, так і сьогодні були люди, які бунтувалися проти Святого Духа. Були люди, які погано розуміли роль Святого Духа. Були різні секти, які фальшиво вчили про Святого Духа. І ці рухи, вони і до сьогоднішнього дня продовжуються. І головна ціль – це є звести Святого Духа до розуміння, що це просто неначе якась енергія. Нині дуже модно говорити про всяку енергетику, всякі такі, от я себе комфортно почуваю, і кажуть, ну, то це таке розуміння Святого Духа. Увага! Що для нас, християн, є важливо розуміти, коли ми говоримо про Святого Духа? І я хотів би почати наше розважання з одної цитати з книги «Діянь», де говориться про Святого Духа, зокрема про одного чаклуна. Знаємо, хто такий чаклун – ворожбит. Був перед тим в тому місці один чоловік, Симон на ім'я, що займався чаклунством і дивував люд самарійський і видавав себе за щось велике. За ним усі, від малого до великого, слідом ходили, кажучи: «Цей чоловік – сила Божа, що її звуть Великою». Вони його слухали уважно, бо він довго дивував їх чарами своїми. Так як повірили Филипові, що звіщав їм Царство Боже в ім'я Ісуса Христа, хрестилися чоловіки і жінки. Увірував тоді і сам Симон, тобто цей чаклун, і, охрестившися, тримався Филипа, бачачи знаки, великі чуда, що робились, дивувався. Довідавшися, що Самарія прийняла Слово Боже, апостоли, які були в Єрусалимі, послали до них Петра і Івана.
Ці прийшли і молилися за них, щоб вони прийняли Духа Святого. Це, що нас зараз дуже цікавить цей момент. Бо він ще не був зійшов ні на кого з них, а лише були охрещені в ім'я Ісуса Христа. Ті поклали на них руки, і вони прийняли Духа Святого. Тепер вертаємося до чаклуна, ворожбита. Як же побачив Симон, що через накладання апостольських рук дається Дух, приніс їм гроші і каже: «Дайте мені таку саму владу, щоб той, на кого я покладу руку, прийняв Святого Духа». Симон, чаклун, це запам'ятайте. А Петро встав і каже до нього: «Срібло твоє нехай з тобою буде тобі на погибель, бо ти за гроші думав придбати дар Божий. Нема тобі у цій справі ні частки, ні спадщини, бо твоє серце неправе перед Богом. Покайся, отже, у твоїм лукавстві і проси Господа, може, тобі буде відпущена ця думка твого серця, бо ти, як бачу, в гіркій жовчі і путах неправди». Симон тоді відповів і каже: «Моліться ви до Господа за мене, щоб мене не спіткало ніщо з того, що ви сказали». Отож вони, засвідчивши, звістивши слово Господнє, вернулися в Єрусалим і благовістили чимало сіл самарійських. Багато речей в церкві, які ми отримуємо, це є дія Святого Духа. Тому що Святий Дух – це є третя особа Пресвятої Тройці, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, яких ми величаємо, яким ми поклоняємося, коли робимо на собі знак Святого Хреста, і він є оздоровчим, найбільшим захистом від диявола і від зла. І цей Святий Дух, він є присутній у всьому. Вчора ми згадали з вами таку цінну річ, що Ісус Христос після свого Воскресіння, Він сказав такі цінні слова: «Треба для вас, краще для вас, щоб я відійшов. Бо як я відійду, пошлю вам Духа Святого, який навчить вас і пригадає вам багато речей». Власне, що Дух Святий, як Бог діє в людині, а Дух не має тіла, Бог є Дух. І діє яким способом? Духовним. Як? Через думки, через нутро людини, через серце. І цей Дух показує нам, де є правда, де є брехня. Цей Дух нагадує нам, де є біле, де чорне, де зло, де добро.
У таїнстві миропомазання ми отримуємо дари Святого Духа, а це ті дари, якими ми можемо розпізнати правду від брехні, добро від зла, біле від чорного. Цей чаклун, ворожбит, уявіть собі, що каже Святе Письмо про нього. Він робив великі чуда, і народ йшов за ним і казав: «Сила Божа». А хіба в нас так не стається з ворожбитами? Хіба в нас по горах мало бабів, дідів, які зливають воски, вроки, викачують яйця, і люди кажуть: «Сила Божа»? І люди кажуть: «Помогає». Так як цей чаклун Симон діяв диявольською силою, так ці люди діють диявольською силою. І цей чаклун що хотів купити? Святого Духа. І апостол Петро йому каже: «Хай тобі це твоє, що ти хотів купити, буде на погибель». Тому він каже: «Моліться за мене, щоб те, що Петро сказав, щоб воно не сталося, щоб я не загинув». В Святому Письмі відносно дії Святого Духа багато цікавих речей сказано. Якщо ми думаємо про період от сотворення світу, ми читаємо в книзі Буття, що Дух ширяв над водами. І ми читаємо більше, що сказав Господь: «Сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу». Тобто Бог сказав: «Сотворімо» в множині. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, які були при сотворенні світу. Ми маємо ще інший момент, коли говориться про Святого Духа, дуже такий чіткий, ясний, це при хрещенні Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли Христос входить в Йордан, чути голос Отця і видно голуба, голуба, який символізує Святого Духа, і каже: «Святий Дух зійшов у вигляді голуба». Ми тут маємо на нашій мозаїці запрестольній також Святого Духа у вигляді голуба. Отже, Святий Дух – це Бог, який дає людині розуміння багатьох речей. Є сім дарів Святого Духа, які ми хочемо сьогодні згадати і які запам'ятати з Божою допомогою, бо ми знаємо, що Святий Дух допомагає розвивати пам'ять. Ми собі вчора постановили сім разів на день молитися Царю Небесний, і в нас буде суперова пам'ять, і ми дуже легко запам'ятаємо 50-й псалом, 90-й псалом, 10 Божих заповідей і так далі. Але пробуємо. Мудрість, дари Святого Духа. Мудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність і страх Божий.
Люди в світі інколи кажуть: «Ну, це мудрий чоловік». А інколи кажуть: «Ну, він дуже розумна людина». А яка різниця між мудрістю і розумом? Є люди, які насправді в житті дуже розумні у своїй сфері, але своїм життям і поведінкою вони дуже немудрі. В Святому Письмі, в Старому Завіті ми читаємо такі слова. Каже безумний у серці своїм: «Бога нема». Безумний, немудрий. Розумна людина, вона може бути досконалим хіміком, фізиком, істориком, кожен в своїй сфері, медиком, вчителем, все. Але мудрість — це є цей дар Святого Духа, через якого людина вміє розрізнити. Завдяки мудрості ми усвідомлюємо скороминучість матеріальних речей і в Бозі бачимо найбільше добро. Мудра людина розуміє, що наше життя тут є тимчасове і що воно рано чи пізно скінчиться. І є речі, за які ми маємо думати про майбутнє, про Царство Небесне. А решта додасться. Соломон, який добре знав розкоші цього світу, називає речі марнотою. Коли людина побивається і клопочеться тільки про матеріальне, будова, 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 хати, машини, майно, відпочинок, все тільки це пхати, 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 і жаліє собі на прості речі, скупа така, що не викине з кишені і не дасть потребуючому, а як дасть, то вже голосить на півсвіту, бо я даю, Отче, та я даю, Отче. Це є брак мудрості. Це є брак мудрості, тому що мудрість знає поставити на перше місце Бога, а на друге місце всі інші речі. Другий дар Святого Духа — це є розум. Завдяки розуму, дару розуму, ми в силі відрізнити правду від брехні. Ми вчора з вами згадували про те, який такий поганий дух, який існує в суспільстві останніми це тижнями, місяцями, коли говориться про зайвість, непотребу християнської етики в школі. Коли люди кажуть: «Ну, нам не треба християнської етики в школі», щоб це підтримати, щоб народ постав проти цього і виявив громадянську позицію, як це забрати християнську етику зі школи, і це питання піднімають Тернопіль, Франківськ, Захід.
Розум, ми в силі відрізнити правду від брехні. І якщо хтось цього не відрізняє, він не має здорового розуму. Бо розумна людина скаже: якщо я маю дітей і внуків, я хочу, щоб вони виховалися в християнському дусі. І якщо я щось не допрацьовую, принаймні в школі трошки, вдома трошки, і в комплексі це буде велика річ. Завдяки дару знання, третій дар, ми маємо змогу розуміти науку, зокрема про Бога. Навчання – це річ дуже важлива. І батьки, матері, ви є відповідальні за те, щоб діти вчилися. Ми є всі відповідальні за те, щоб ви вчилися. Тобто вчора, пам'ятаєте, ми говорили, що одним завданням церкви це є навчати, і це є наш обов'язок. І якщо якийсь священник занедбує дар знання, щоб навчати люд Божий, він не виконує обов'язків свого стану. Але те саме стосується батьків, матерів і вчителів. Священиків, це я вже сказав. Бо це є обов'язок нашого стану вчити. Дар знання, щоб розуміти науку, зокрема про Бога. І вміти розрізнити науку від гіпотез. Бо в нинішньому світі є дуже багато тих, які прикриваються під виглядом науки гіпотезами. А що таке гіпотеза? Це припущення. А що таке припущення? А це таке, що може бути, а може не бути. А як спитаєш тебе, а скільки відсоток може бути чи не бути, то в більшості це є відсоток, що так може не бути. Це як, знаєте, вся теорія про походження людини, про те, що людина, типу, від мавпи походить і так далі. Це вже нині, знаєте, на рівні інтелектуалів чи науки, то вже кажуть, та як хочеш вірити, що ти походиш від мавпи, то це твоє право, вір собі на здоров'я, це є гіпотеза, приймай цю гіпотезу, я в це не вірю, бо це не наука. Четвертий дар – це є дар ради. Коли ми всі в складних випадках і в житті орієнтуємося, щоб виконати волю Божу і уникнути гріха. До цього дару ради тільки одне питання вам задам. Коли до вас ваші ближні приходять за порадою, чим ви керуєтеся, коли ви даєте пораду? Дуже часто люди кажуть: «Ну, я думаю, що так буде краще». Християнин пораду має давати згідно Божих законів. Християнин пораду має давати згідно Божих заповідей, церковних заповідей, правил віри, моральних законів церкви. Не може казати: «Ну, я думаю, бо в мене там не вийшло з чоловіком чи з жінкою, то я думаю, що так і всіх не вийде, я так пораджу». Порада згідно Божого закону.
Наступний дар – це є кріпость, терпеливо зносити всі труднощі, клопоти, хвороби. Скільки випробувань ми в житті маємо? Кожна людина має. Інколи здається нам, що от то в мене найважче. Так, інколи так є в людини. В мене найбільші болячки, в мене найбільша біда, в мене найважче в сім'ї, в мене на роботі найгірше і так далі. Ні. Кожна людина має свої хрести. Але дар кріпості – це є терпеливо зносити ці речі. Дар побожності – це найкраще постійно виконувати Божу волю, вшановувати Бога, поклонятися Йому. Тобто через дар побожності ми не пропускаємо недільну службу Божу, ми знаходимо час для щоденної молитви, ми маємо час, щоб відкрити Святе Письмо хоч одну сторінку на день. І останній дар – це є дар страху Божого, коли ми боїмося гріха як найбільшого лиха в житті. Чаклун Симон, він мав страх Божий чи не мав? Спочатку не мав. Бо він хотів за гроші купити дар Святого Духа. Для його всього заробітку і кіна ще треба було, щоб він клав руки і люди отримували Святого Духа. Тому він хотів купити. Від цього йде слово яке? Симонія. Симонія. Знаєте, що називають симонією? Купувати, наприклад, священство, купувати парафію, купувати різні дари, духовні дари, заплатити, та то я там заплачу ксьондзу, він то відмолить. Це такого нема. Це симонія. І якщо ми десь про це чуємо, дуже часто це люди говорять, бо говорять, вони конкретно не знають, але якщо щось таке чуємо, то це є симонія. Тому нині в книзі Діянь ми відкрили: хай це тобі буде на погибель, якщо ти думав купити дар Святого Духа. Молімося, браття і сестри, і просімо цю ласку Бога, щоб ми розуміли, наскільки важливо є жити з Богом і жити зі Святим Духом. Тому просімо Бога ласку цих дарів, семи дарів, які ми маємо запам'ятати і ними жити. Завершуємо і перерахуємо. А ну так, включаємо пам'ять Святого Духа, щоб ми запам'ятали. Мудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність і страх Божий. Ще раз. Мудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність і страх Божий. Нині вдома ввечері чоловіки перевірити жінок, жінки чоловіків, батьки дітей і діти батьків. Чи знаємо дари Святого Духа? Слава Ісусу Христу!